Складаємо разом з вами замовлення. Перше піде один кілограм мікс ягідок, тут червоні і чорні ягідки. півтора кілограма райдужних стрічок кислій посипці, входять також щипчики. Два пакета хіт продажу і хіт тіктоку, желейки, які потрібно видавлювати зубами, тут у вигляді різних звірят. Довгі цукерки-трубочки, які потрібно видавлювати зубами. Набір льоду смачного від Чупа-Чупс. вісімнадцять упаковок різних жувальних гумок цигарки дитинства. Ціла упаковочка освіжаючих пластинок зі смаком банану з льодом. Тут двадцять чотири пластинки всередині. А набір льодяників Чупа-Чупс кислі смаки. А також черепа льодяники на паличці, два смаки в упаковці. Це енергетичний напій, а також блакитна малина. Дуже ніжні мармеладки Харібо у вигляді хмаринок зі смаком лісових ягід. І останнє — це сублімована полуничка в молочному шоколаді, ручна робота, виробництво Литва.